Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на березень місяць для овнів. Подивимося, як у овнів пройде місяць. Овнів. Подивимося сигніфікатор місяця для овнів. Вибор буде у вас і в цілому буде позитивний місяць, ви будете обирати, і у вас буде таке життя 50 на 50. То вас все буде влаштовувати, то щось не виходитимете. І, можливо, будуть в вашому житті якісь нові гарні шанси, можливості появляться. Як пройде березень? Як пройде березень? Як пройде березень? Це, можливо, не буде хватати, не буде того заробітку, на який ви розраховуєте. Ситуація заморожена буде з якимось чоловіком. Ви хотітимете легкості, але поки що він на відстані далеко, і ситуація з цим чоловіком зайшла в тупік. Ви повинні дослухатися до своєї інтуїції. Це вас приведе до найкращого вибору. Не від вас буде залежати якась ситуація. Щось нове буде, і в чомусь ви не зможете рухатись так, як ви того хочете. Щось, якісь будуть ограничення у вас. Подивимося. Овни березень. Кохання. Кохання, овни березень. Кохання. Бездія якась буде. Якась така хитра людина буде в житті вашому. Можливо, не буде певних дій чи зустрічей, ви не будете час приділяти коханню, тому що ви оберете роботу. Це в деяких кохання. Щось буде, якась інформація буде скрита від вас, незрозуміла. Можливо, ваш чоловік на фронті. Тяжко буде, можливо, мало часу буде з коханою людиною. Робота овни березень. Робота овни березень. Робота. Робота овни березень. Ви будете боротися за свої цілі, ви будете їх обдумувати, будете... В цілому на роботі все буде добре, можливо, просто щось не буде так виходити, як ви того хочете. І ви будете Думати, як вам покращити цю ситуацію. Будете багато в роздумі знаходитися. Прибутків, можливо, не буде стільки, скільки було раніше. 50 на 50. Тобто постійно будуть прибутки, ситуація буде качатися. У вас будуть такі переживання, що нічого не поміняється, що все буде погано. Можливо, деякі будуть хвилюватися, що втратити клієнта, втратити роботу. Це переживання у вас такі будуть. Але в цілому ситуація буде продвигатися, все буде добре на роботі. Ви будете йти потроху до своїх цілей. Порада карт для овнів на березень. Захищайте свої лічні границі, не розпространяйтесь про свої фінанси, можливо, іншим людям. Захищайте ті фінанси, які є у вас. Тобто боріться за клієнтів, боріться за якісь проекти, за свою роботу. Не здавайтесь. З якимось воєнним чоловіком якась ситуація буде зв'язана і вам потрібно сподіватися на краще. Попередження овни березень. Попередження овни березень. Попередження, обережно робіть вибір. А так, в цілому, можливо, не думайте, куди ви свої фінанси тратите. А так все буде добре. Здоров'я овни березень. Здоров'я овни березень. Щось може не вдаватися, або щось може не рухатися. І через те ви будете себе накручувати. Відстороніться, намагайтесь відсторонитися від всіх переживань, що у вас є. А так, зі здоров'ям все буде добре.